Кажуть, у горах між Раховом і Ясінями є долина, куди не веде жодна офіційна стежка. Її не показують на картах, і навіть супутник там дає чорну пляму. Ніби сама земля не дозволяє себе знімати. Місцеві називають це місце долиною тих, хто не повернувся. Колись там стояло село, маленьке, з кількома хатами, церквою і криницею посеред двору. Та одного ранку після великої бурі село зникло. Не спалене, не зруйноване, просто зникло. Лісники казали, що бачили дим і чули, як дзвонили дзвони, але коли прийшли, там була лише тиша і земля, вкрита тонким шаром попелу. Через роки пастухи, що заходили туди, розповідали однакове. У тумані чути, як хтось кличе по імені. І завжди тихим голосом, ніби знайомим. Один турист записав це на телефон, і відео справді зафіксувало голос. Тихий, дитячий. Він сказав лише два слова: «Не забирай». Через добу туриста знайшли. Стояв посеред долини, дивився вгору. Очі відкриті, але порожні. Телефон цілий. На екрані кадр неба. А під ним відображення лиця. Його власного, але з іншими очима. Місцеві старі досі кажуть: а то не місце, а пам'ять. І вона забирає тих, хто її розбудив.